Хочеш професію, яка завжди буде актуальною? Вмієш рахувати і вмітимеш заробляти.
Бухгалтер – це не нудна рутина, це про контроль, аналітику і реальні гроші.
Після навчання у закладі ми отримали не просто знання, а й реальні навички для життя. Коли я закінчила навчання у закладі, я відразу влаштувалася в компанію. Зараз я веду документи, здаю звітність, нараховую зарплати. Це круто!